Греки святкують Пасху одночасно з нами, але ну пасочка в них абсолютно інша. Унікальність грецького цурекі є вплетене в тісто червоне яйце, символ життя та відродження. Вважається, що аромат спеченого цурекі пробуджує гарний настрій і наповнює дім радістю. Тож давайте перевіримо. В невеликій кастрюльці поєднуємо молоко, вершкове масло та цукор. На малому вогні розтоплюємо все. Коли наша суміш трохи охолоне, вбиваємо в неї яйця і додаємо активовані дріжджі. В просіяне борошно натираємо цедру апельсину і додаємо трохи грецьких спецій, які можна замінити корицею або кардамоном. Вимішуємо тісто до однорідності, після відкладаємо відпочити на 2 годинки. Тепер найцікавіший етап. Всередині тіста вже утворились волокна, і нам їх ні в якому разі не потрібно порушувати, а просто обережно розтягнути. Розділяємо на 3 частини і починаємо заплітати косичку. В класичному варіанті нам також потрібно вплести в тісто червоне яйце, яке попередньо пофарбоване цибулевим лушпинням. Готовий виріб залишаємо підняти ще приблизно на 30 хвилин. Змащуємо наш хлібчик жовтком і прикрашаємо пластівцями мигдалю. Після відправляємо випікатись. І ось наш цурекі готовий. Подаємо його разом з медом або варенням, і нехай кожен кусь буде наповнений щастям.